Так, значить, пишуть нам: добрий день, а як подивитись вживу цю квартиру з ремонтом?
Так, давайте я вам покажу основні моменти, але вживу краще приїхати на перегляд.
А де вона?
Знаходиться по вулиці Остромирській, 27. Це місто Гостомель. Дивіться, прямо біля вулиці, дуже зручний гарний заїзд.
Так, ми пішли дивитись.
Квартирка однокімнатна, своє паркомісце, це ваше.
О, клас.
Заброньоване, всіх сусідів ви гоните зразу, якщо паркуються.
Так.
Окремий вхід.
Вже плюс. В квартири свій окремий вхід.
Так, окремий вхід в квартирі. Квартира на 46 метрів квадратних. Заходьте зразу тут санвузол, який вже починає, доробляється плитка. По підлозі у нас всюди тепла підлога, буде вініловий ламінат, стіни, декоративна штукатурка. Так. Потолки вже теж скоро будуть готові, як бачите, будуть натяжними. З цієї сторони у нас спальня, є де розігнатися, місця достатньо. Ну і взагалі центр цієї квартири – це кухня-вітальня. Подивіться, скільки тут місця, тут є де розігнатися. І диванчик, і телевізор, і гарний стіл, який ви хотіли, і робочу зону.
Ну, стіл, я дивлюсь, вже стоїть, так?
Да, стіл. <laughs>
Скільки квадратів ще раз?
Маємо 46 квадратів, перший поверх, ось така квартира. Приїжджайте, подивитесь.